В419. Стан магазину. Ну, бачу, працюють, видать, щось несуть. Ну, можна подивитися одну рамочку. Який результат. Ну, поки що нічого немає. Зараз іншу гляну. Ну, відбудовують. Відбудовують, готують рамочки. Зараз гляну, хоча б може без. Сьогодні холодно було зранку. Да. Коротше, нема що далі дивитися, все відбудовують. Відбудовують. Бджола ще фактично не перейшла. Так, зупиню. Так. Це два рутовські корпуси. Другий корпус відбудовують вже рамки третю з кінця. Третю з кінця відбудовують. Ну, нормально, нормально. Тут матка 2020 року. Це бджоли обльотані. Тут матка обльотана на амеланд. Треба попробувати його витягнути. Зараз. Що воно тут робиться? А тут робиться вже. Тут же мед несуть. Амеландовські несуть мед. І помаленьку з цієї сторони теж видно, що мед несуть. Да, хороші. Ну, це магазин, рут і магазин.